Друзі, доброго ранку. Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. І що сьогодні? Приїхали зранку на ставочок. Дивіться, яка вода темна, хвилі, хмари. І будемо намагатись щось зловити. Вчора приїхали в 11 годин з риболовлі, а сьогодні в 4 підйом і на риболовлю. Таке собі. Такий настрій був, вставати не дуже хотілося. Але хотілося приїхати на цю водойму і подивитися, як клює рибка зранку. Поки що взагалі немає ніякого кльову. І цілком можливо, що його не буде, бо змінюється погода. Було тиждень сонячний, а тут похолодало 9 градусів і дощ ніби передають. Тому таке, буде видно. Рибалимо. Да. <laughs> Ще раз доброго раночку, друзі, контентус підійшов. Дивіться на малого. Дивіться, який гарний сазанчик. Ой, сюди не йде. Андрюха, подай сачка, будь ласка. Друзі, дивіться, малий чекає вже. Андай, я його візьму як професіонал, типу, одна рука. Одна рука сюди, друга сюди. Ну, спробуємо по-професіональному. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дружочки, сазанчику такий зараз будемо важити. А саме головне, знаєте що? Що я собі спінінга поробив, думаю, покидати, може спробувати на басика, якщо короп не клює. І Андрій підсік мені, щоб ви собі розуміли. Ну, чоловік щось собі знає. Тільки що 10 хвилин тому я ось це місце підкормив і закинув не на наше козирне місце, а закинув просто на цей. Типу, щось спробувати трошки інше, там, де ми знаємо теж, що точка, ну, прокльована іншими рибаками. І що, і тут бомбануло, уявляєте собі? Оце прикольно.
Сам відчепився, прикинь. Відчепився. Друзі, і що, як наша завжди улюблена гра? Отак, поки покльовочку чекаємо, що ми можемо? Андрюха, скільки важить?
Кіло 200.
Я тоді кажу кіло 250.
<laughs> Ну да.
Ну, хто ближче, той виграв, а чого ні? Я ж можу сказати кіло 150, але я бачу, що він трошечки більшечкий. Ну, подивимося. Я кажу кіло 250.
А, кіло 300.
Так, цей раз я виграв.
Хорош.
Тепер по сантиметрах, що? Пальцями не міряти. Давай я перший стрільну по сантиметрах.
Десь 42, я думаю.
Ну, я кажу тоді 40.
Ага.
Від ноліка. 47.
7, ага.
47, нічого собі ти виграв.
<laughs>
Отак, друзі, 47 сантиметрів, кіло 300 коропець, будь ласочка. Красунчик, бляха. Ну. Дивіться, друзі, що робиться. Який дощ рясний почався з бульками. Накрив ось тут рюкзака свого. І йдемо під деревце попробуємо сховатися. Дружочки, дружочки, а бачите? Дивіться, там нема ніяких поплавків, жодного. А вони перебазувались от сюди під бережочок. Дивіться, 2 метри від берегу. А чого того, що тільки що була ще одна покльовка в мене, я підсікаю. І десь був такий, напевно, десь до 2 кілограмів, ну більше, ніж той. Але теж не дуже великий, не такий, як в Андрія. Десь, мені здається, біля 2 кілограмів був і тільки що зірвався. Не спів навіть нічого включити камеру, а просто підсік, він зійшов. Мені здається, можливо, гачок замаленький. Треба, можливо, більший гачок взяти. А можливо, я просто такий рибак. В Андрюхи нічого не сходить. У мене тупо мільярд сходів. Хоча гачок однаковий у нас, да?
Угу.
Ну, може, це просто на вдачу. Отаке. Друзі, третя покльовочка тільки що в мене була. Просто притопив поплавок, я поки взявся за спінінг, то піднялося, ну і коротше, просто така покльовочка, дзьоб.
Гарно так дзьобнуло, але не повело нічого. Не було сенсу вже підсікати. Коротше, що, сьогодні в Канаді День батька. То Андрій сказав, от що в тебе клює, мене вчора клювало. Ти кукурікав, а в тебе сьогодні клює. День батька, коротше, і от мені покльовки. <laughs> Але реалізація в мене гірша, ніж в Андрія. 3 покльовки, одна риба. Якби він мені не підказав за першу покльовку, то я б вже міг і без спінінга бути. Якби не то, що не підказав, якби він не підсік. <laughs> Уявіть собі. І другу покльовку теж каже, диви, диви, в тебе клює, ну я вже хоч її побачив. Ну, коротше, таке. Рибак від Бога, як то кажуть. Дощик пройшов, дивіться, яка на воді, яке дзеркало. Краса просто. Ще один дядько прийшов, тут біля нас ловить. Таке. Ловимо. Щось в Андрюхи трошки повело. Включив камеру, друзі, бо була покльовочка. І все. Дзьоб-дзьоб-дзьоб. Нема такого чогось конкретного, щоб чи притопило, чи там повело, чи виложило, а просто дзьоб-дзьоб-дзьоб, все. І так вже другий раз. А ми вже будемо збиратись додому, бо вже час їхати, плюс, ну, така собі активність. Кожна рибалка на цьому місці, це вже в нас третя рибалка, і кожна рибалка все якось гірше і гірше. Погода зіпсувалась, і кльов так само. Дочекаємось стабільної погодки декілька днів. 2, 3, 4 сонечко якесь і приїдемо. Будемо знову ловити рибку. Кльов сьогодні, друзі, не найкращий, але все рівно не з пустими руками. Рибка, скільки кілограм, кілограмчик 300 короп. Ось такий собі їде з нами. Вчорашню рибу ми пізно дуже приїхали, то Андрію нема куди складати, я був дуже втомлений. У нас сусіди є дуже такі класні, хороші дуже такі люди. То я вчора віддав цю рибу сусідам, то ця жіночка, пані Ліда, була дуже така задоволена, бо вона дуже любить коропа, а тут його ніхто не ловить, ніхто не продає цього коропа. Ну, типу його, якщо дуже любиш коропа, то тут, напевно, буде з ним не так все просто, щоб його поїсти. І то вона була дуже задоволена. Бо це короп, це короп, боже, в 11 ночі приїхав короп до них в хату.
Тому ось таке. Сьогодні такий собі кльов, але все рівно в мене було таких три капітальних покльовки, ще пару раз подзьобало. Реалізації в мене, ну бачите, не найкраща реалізація. Андрюха професіонал у нас рибак, але в нього з реалізацією покраще трішки обстановка, але сьогодні в нього з кльовом не дуже зовсім.
Мгм.
Тому ось так, друзі, напевно, не буду я це відео виставляти, бо в нас одна зловлена рибка, а хочеться трішки більше екшену, бо в нас є можливість тут таке показати на цьому ставочку, тому, можливо, десь знімлю вам наступне відео і вже скріплю їх два докупки. І буде одне таке більше відео з більшою кількістю покльовок і зловленої рибки. Я надіюсь, так буде. Андрій, каже bye-bye підписникам. <laughs> До зустрічі у цьому ж відео. <laughs> Ми їдемо додому. Добрий день, друзі. Приїхали ми з Андрієм знов на цю... Добрий день.
Добре.
Приїхали знов на цю водойму, коротше. Ми не куримо, щоб ви собі розуміли. Їмо снікерси, зараз кукурузку будемо їсти, буде паяти. І що? І надіємось сьогодні щось зловити. Отак. Ото остання рибалка, коли було зранку, було трішки прохолодно, дощ йшов. Ми тоді зловили одного коропця, ніби. І зараз спробуємо зловити щось ще. У нас, слава Богу, рибалки. У нас на цій водоймі ще не було таке, щоб ми нічого не зловили. І не то, що просто нічого там сомика, коропа постійно навіть ловили. Тому, напевно, сьогодні теж щось повинно вдатися зловити. Але загадувати не будемо. Рибалочка — це таке діло. Андрій в'яже собі якусь оснастку. У мене поплавочок, зараз вам покажу. Дивіться, як гарнесенько стоїть над водичкою. Такий собі дружочок. Зараз якби клюнуло, то було б дуже-дуже гарно видно. Прям дуже. Андрюхи тільки що покльовка. І біля мого поплавка ніби як риє. Подивіться. І в Андрона покльовочка. Ну нічого, чекаємо. Це клює, да? Покльовочка. Дивись на мій. Диви, диви, диви.
Угу.
Кліпаємо оченятами, друзі, ніц не клює. До речі, ці поплавки ледве видно отак. Дивіться. Як його погано видно, бачите? І от Андрюхин. Де він? Так само. Ні, його трішки краще. А в мене взагалі щось.
Бачиш, покльовочка гарна була.
То вона ще йде. Веде. Покльовочка, друзі, хороша. Андрон, давай. Втік. Ой. Блін, гарна покльовочка така була. Було видно, як в сторону втекла. Йолки-палки. Дружочечки, дружочечки, таке щось клюнуло. Гарна покльовка. І ця вудка супер крута, не можу рибу наверх підняти. Але мені здається, клюнув китайський короп кої. Різнокольоровий. Зараз подивимося, я надіюсь. Якщо вудку не зломить мені.
Да, червоний. Да.
Уявіть собі, яка риба. На кукурузу. А ну, малий, йди сюди. Багато хто в житті ловив карпа кої на кукурузу.
А прикольний.
<laughs> За нижню губу, все як положено. Ой. Тірі, тірі. <laughs> Маленький, що ти гамаєш, да? Що ти гамаєш? Маленький. Давай. Дружочки, оце клас. Карп, короп кої. Такий прикольний. Перший короп кої в житті. І це дикий, це не то, що в акваріумі, знаєте, в людей біля дому в фонтані якийсь короп кої живе. А це такий собі відносно дикий коропець. Бо водойма серйозна тут, велика. Оце прикольно. Чай водойма дика, але знаєте, що все рівно короп кої для мене якийсь супер, як золота рибка з акваріуму, якось її серйозно навіть не сприймається, не знаю чого.
Дружочки, от зараз у нас 8:30 вечора. Я помічаю таку якусь активнішу фазу, таку, що трошечки десь якісь покльовки активніші такі, а не просто раз дзьобнуло на годину і все. У мене була тільки що класна покльовка, прям сильно втопило, але я її щось навіть толком не побачив, мені Андрій сказав, щоб ви собі розуміли. Я тільки закинув, воно зразу втопило, коротше, отаке. Тільки що в нього щось дзьобнуло, але все рівно. Перша рибалка, коли ми попали на цей ставок, то ми прям попали в потрібне місце, в потрібний час. Музика тут просто лупашила і риба клювала. Рибаки сиділи, очима кліпали, а ми ловили. А зараз вже все стало на свої місця. Важко зловити. Не клює так, як клювало. Ну, таке, щоб ви собі розуміли. Раз на раз не приходиться, це мій рибалка. Прикольно. Раз попадаєш на супер дикий класний кльов, неважливо, чи це там короп, чи лосось, чи ще щось, і потім рік ходиш собі на риболовлю, таке щось там незрозуміле. <laughs> Це ще добре, що якщо раз в рік щастить попасти на щось таке класне. Друзі, я напевно не зняв, бляха, мені здається, я нічого не зняв. Оце я придурка кусок.
Що, випускаємо?
Давай.
Коробчика.
Вітаю, Андрон.
Дякую.
Дивіться, кілушечка. Вау. Друзі, такий situation. Коротше, в Андрія тільки що класна покльовка. Я йому: Андрій, Андрій, клює. Він підсікає, в нього коробчик кілограмовий, все класно. І знаєте, в чому один нюанс? Я знімав це все дуже там знімав, дуже хоп, допомагав туди-сюди. А вже коли короп на березі, я дивлюсь секунди 0, 0, секунди по нулях. Тобто я включив камеру, не включив зйомку і просто дивився в камеру, як Андрій рибу <laughs> ловить і не знімав, не показав, як гарно коробчик водив тако по березі. Але хоча б ви побачили, як він виглядав. Гарний такий собі до кілограмчика, дуже-дуже красивий такий собі сазанчик. Ось так, друзі. Так, що в нас? У нас карпко і сазанчик. О-о-о, за сьогодні. Непогано, непогано, закидаю я далі. Капець, так жалко, що я не показав, як він гарно так водив собі. Капець. О. Нова покльовка в Андрюхи, я собі тільки кукурузку зарядив. У Андрюхи покльовка, знов знімаю. Знаєте, що мені не подобається? Що я замість того, щоб риби ловити, рибку ловити, я знов зйомки в мене отак. Отака оця доля, бляха, ютуберська.
Там друга така була, нічого.
Бачиш? Бляха. Таке, коротше, нема вірнякових покльовок. Дуже-дуже рідко, коли нормально клюне, а зазвичай тако просто дзьоб. Може тако ще раз дзьоб. І нема толком як всікати. О, в мене дивіться. О, щось може краще. Давай ще краще трошки. Якщо буду знімати, то не підсічу. <laughs> Але мене так зараз паяє, от дивіться. Рибак що? Рибак чекає покльовку і хоче просто всікти. Гарно і витягнути. А я, напевно, настільки мене попаяло оце на відео знімати, що мені, напевно, не настільки важливо її всікти покльовку, як зняти, як воно гарно клюнуло. <laughs> Отак. Ну, така душа трошки розірвана, знаєте, бо і хочеться і зняти хочеться, і половити хочеться. І не знаю, що краще, але мене, коротше, забрало конкретно. І не знімаєш толком, і не відпочиваєш на 100%, а таке щось, знаєте, ні туди, ні сюди. Але все рівно не конкретно, бо в Андрія воно там дзьобнуло, все, перестало. В мене так само дзьобнуло, легесенько, перестало. Дружочечки, дружочечки, коротше, їхав з рибалки, зустрів колегу сусіда, він каже: Андрон, я з рибалки, бери дві камбали. Я кажу: ну ні, дай мені одненьку попробувати. Він каже: ні, бери дві. Коротше, запах, друзі, стоїть дуже сильний. Я ніколи камбали не їв, ніколи не чистив, ніколи нічого про неї не знав. Дивіться, ось так вона виглядає смішно. Ось така риба. І дивіться, отут що в неї, отут такі кишечки. Ну, ця, щоб ви собі розуміли, була окей. А цю камбалу я почав животика мацати, чую, чого він такий твердий, що це таке? І щоб ви собі розуміли, всередині цієї камбали було дві ось таких мушельки, уявіть собі. Тупо просто ракушки з океану їсть камбала бідненька, представте. Немає що їсти, отакі ракушки їсть, твердючі, просто камінюк набила собі живота. І це, дивіться, я зараз вам ще покажу. Беремо її кишечки, наприклад. І що тут є? І тут просто все ракушки, дивіться. Отут маленька ще ракушка, бачите? І тут все таке тверде в неї. Уявляєте собі? Запах, звичайно. Хвилючок немає. <laughs> Поплавочок так гарно стоїть собі над водичкою. Ще б якби клюнуло зараз, взагалі було б прекрасно. Так він гарно собі над тою водичкою вже стоїть. Але кльову, друзі, немає.
І ми будемо вже збиратись додому. Пізно, завтра робочий день, вівторок. Тому ось таке, друзі, вийшло відео. Ну що, дивіться, слава рибацькому Богу, що до 9 рибалок, на 9-ту рибалку цього року я зловив першу рибину, і після того якось помаленьку вже там щучка, там коробчик, там якась форелька, смоктуна ще того зловив був. Якось помаленьку розклювалося і вже такі більш-менш відео з рибкою вдається знімати. Ну, бо перших цих 8 рибалок було дуже-дуже-дуже важко. А сьогодні що в нас? Короп кої, звичайний коропець, сазанчик дуже гарний. Шкода, що не зняв, як Андрій його витягував, але в загальному рибку зловили. Перед цим на тій ранковій рибалці теж був коробчик. Тому ось так. Дуже навіть непогано, друзі. Кому сподобалась рибалка на коропа, на поплавочок, поставте поплавочку вподобаєчку і підписуйтесь на канал, бо ми і далі будемо знімати багато відео про риболовлю в Канаді. Надіюсь, скоро поїдемо на велику форель полювати і, можливо, зловимо. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!